Перший блок. Світ ще не існував. Навколо була лише безкрая порожнеча, що тягнулася у всі боки. Але одного разу в цій порожнечі з'явився він, Стів. Він стояв у темряві, одягнений у свою червону футболку та сині штани. Його очі звикали до нескінченного мороку, а серце билося рівно, спокійно. Він зробив крок уперед. Повітря тут було легке, але відчувалося щось невидиме, ніби сам простір чекав дії. Де я? Що це за місце? Пробурмотів він сам до себе. Стів нахилився і провів рукою по невидимій поверхні під ногами. Там нічого не було, лише пустота, що поглинала все. Він не знав, як сюди потрапив, але відчував, що має зробити щось важливе. Він простягнув руку і раптом відчув щось тверде в долоні. Несподівано перед ним з'явився перший блок землі. Стів поглянув на нього здивовано, а потім обережно поставив у порожнечу. Блок засвітився м'яким світлом, і в ту ж мить щось змінилося. Простір здригнувся, і навколо почали утворюватися нові блоки: земля, камінь, трава. Він зрозумів, це його сила, він може створювати. Так ось як це працює, прошепотів він. Він узяв ще один блок і поставив поруч, потім ще один. Він будував землю під ногами, формував перший острів у цьому нескінченному небутті, відчував, як світ відповідає на його дії. Ось тут буде пагорб, тут річка, ось тут виросте ліс. Сонце, яке досі не існувало, раптом почало підніматися над горизонтом. Воно відкинуло тепле світло на новий світ. Земля, створена його руками, набувала життя, трава колихалася на вітрі, вдалині з'явилися перші дерева. Стів підняв голову і посміхнувся. Це лише початок. Він стояв на краю нового світу, дивлячись вперед. Його чекає ще багато роботи. Він буде створювати, будувати, змінювати. І, можливо, незабаром тут з'явиться хтось ще. Він більше не буде один. Але це перший крок, перший блок, з якого починається все.